Заздрість. Ви навіть не уявляєте, на які дії спроможна вона, на які сценарії вона придумує. <clears throat> Це досить е, така негативна емоція, вона, мабуть, походить із нашого е, дитячого віку, коли ми пізнаємо світ, коли ми вибираємо, де наше, де не наше, де нам потрібно, на що ми спроможні і тому подібне. І я зіштовхувався з цією проблемою в свій час, тоді, коли я зрозумів, що я не хочу мати ці почуття, ці емоції, е- і вони мені не подобаються. Коли я хочу порадіти за людину, а в мене переповнюють ці відчуття е- заздрості, чому не я, а чому, а чого я не зміг там досягнути, або е- чому так сталося. Ну, ви розумієте, за що я кажу. І я просто прийняв для себе рішення, що я не хочу, мені не подобається носити цей, е, ну, оцей тягар, так скажемо. І це було, мабуть, перший пункт для того, щоб позбавитися оцього, ось цього почуття. Це прийняти для себе рішення, що воно вам не потрібно. Це те ж саме, що носити в рюкзаку якісь речі, да, е, постійні. І тут така тяжка річ, яка вам не подобається, але вам її треба носити, тому що вам її положили, і ви не зуміли її витащити. Або ви впевнені, що вона вам потрібна, і ну, не знаєте, що з нею далі робити. Інше, далі, що потрібно зробити і що зробив я, це відсепаровувати, де ці почуття дійсно є заздрість. Тобто нам здається, якщо ми відчули якісь, якусь емоцію або думку, що вона є, що вона наша рідна, що це ми, а інколи її потрібно поставити під сумнів і відсепарувати, тобто відділити її від інших емоцій і думок. І я також це навчився робити. І після того, коли я зіштовхувався з цією ситуацією, коли, наприклад, я хочу порадіти, да, за когось, а не можу, тому що мене переповнює заздрість, чи виникає ця, мені це не подобається, я ще більше нервую. І кожен раз я це пропрацьовував е, з собою. Просто ти береш і цю ситуацію розбираєш, промовляєш, мені це не подобається, я хочу так, я хочу дійсно порадіти і там е, іскренні е, за, там, за цю людину чи за цю ситуацію, яка склалася. І прийшов якийсь час, коли, е, коли це відбулося, що я е, взагалі перестав відчувати, мати ці почуття е, і ці емоції. І це наскільки приємне відчуття, е, ніби ви з цього е, З цієї сумки, яку ви носите постійно, витягаєте щось тяжоле, вонюче і викидаєте, а ложите щось приємне, те, що вас завжди радує. І, ну, це гарне відчуття. Але з ним потрібно працювати. Воно не дається нам генетично, воно не дається нам просто так. Мабуть, воно йде з дитячого віку, і ти його не пережив чи не пропрацював. А можливо, воно в мене відбулося з віком, знаєте, я придумав собі, що я над цим працював, і воно сталося. Тому це точно не дитяча тема. Я багато зустрічав ситуації, коли е, зрілі, е, дорослі люди, мабуть, просто дорослі. Не всі дорослі зрілі, <laughs> не всі зрілі дорослі. Е, вот, е, мали ці там емоції і цю поведінку. Тому, якщо у вас є бажання, ви можете по цій схемі спробувати також. Спочатку прийняти рішення, що ви не хочете носити ці там емоції, думки, поведінку, потім відсепаровувати її, відділяти від своїх інших емоцій. І далі, <clears throat> далі уже кожен раз, коли ви ловите її, відпрацьовувати. Пройде час, ви навіть не зоглядитеся, як у вас немає цих думок і почуттів, ви будете також задоволені собою. Тому гарного вам дня і на все добре. Все получиться.